Ось такий автомобіль був у нас в роботі. При проробленій роботі замінені головні пари, встановлені колеса 38,5, встановлені розширювачі. Трошечки попрацювали над салоном, в плані перешили, відреставрували кермо, відреставрували панель. Ось такий це все вигляд має. Наскільки естетичний чи ні, вирішувати вам. Без лишніх, скажімо так, космічних затрат, просто опрятно, чисто. Ні, руль в шкірі, дорого багато. Ну, для зручності. З основних моментів перенесений задній міст на 150 мм назад, стоять регульовані реактивні тяги. Ну, два блокування в мостах спереду, ззаду, встановлений геологічний багажник. Вони в нас є в наявності для довгої і короткої бази. Автомобіль з двигуном 4,5 на механічній коробці передач. Дуже прикольна така, скажімо, збірна для задач оффроуду. Класно себе поводить. Пари 5,5. Ще більше додали йому драйву. Тому ось такий вийшов у нас маленький Nissan Patrol, на мою рахунку, бойовий. Побачимо, як він буде себе вести практично. Обов'язково будемо знати, що відпало і зламалося, і дамо вам знати. У нас така грядка.